Обережно, обережно, від перегляду даного відео можна цілком спітніти та звузити свій сфінктер. До вашої уваги неймовірно кабанючий Seven Pot Praise Train Red. Просто несамовитий характер. Якої елегантної форми та неймовірно великий T-Rex Yellow. Суперхот має гостроту більше мільйона сковелів. Я вирощую найгостріші перці в світі, тобто суперхоти мають гостроту від мільйона сковелів і більше. В даному випадку до вашої уваги Jolokia Purple. А так зараз виглядає пха Джолокі помаранчева. Дуже потужні зморшки та великий розмір. Звісно ж, не можу оминути увагою, як підростає Прімоталі. Ви тільки подивіться, яка інтенсивність зморшок. Майже вдвічі більше від пха Джолокі. Перець вважається наразі найгострішим у світі із гостротою близько 2,5 мільйона сковелів. Неймовірно кабанючі суперхоти. Скоріш за все, це Big Black Mama. Також неймовірно привабливий тринідадський Моруга Скорпіон. Яка щільність плодів, як він цікаво виглядає. Ну і наостанок тільки сьогодні помітив дуже незвичної продовгуватої та тонкої форми плоди, які перезапилились торік, скоріш за все, це пха Джолокі, яка в дуже незвичній формі. Довгі, гострі, зі зморшками. Продовжую вирощувати найгостріші перці в світі. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, буду радий вас бачити, будемо спостерігати разом.